Душевна біографічна комедія, яка мотивує на добрі вчинки та розкриває темні справи привілейованого класу, історична драма про відважного молодого воїна, помсту та відновлення справедливості, підліткова комедія про романтичні пригоди старшокласниці та багато іншого. Усім привіт! Ви на каналі 99.9. За останній час кінематограф випустив так багато нових картин, що вибрати щось достойне дійсно непросто, і щоб допомогти вам з вибором, у цьому вже традиційному випуску зібрані 10 нових фільмів, які доступні для перегляду та явно варті вашої уваги. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі, адже це допомагає існувати та розвиватися каналу і мотивує мене на створення нових відео. Вмощуйтеся зручніше і починаймо. Згода на випускний. Сюжетна лінія цієї підліткової комедії обертається навколо романтичних пригод дівчини-старшокласниці на ім'я Менді. Для своїх однолітків дівчина намагається вибудувати образ успішної учениці, що має перед собою лише одну головну мету, а саме вступити до престижного Гарвардського університету. Вона вважає себе досить амбітною, але песимістично ставиться до існування великих почуттів, які дозволяють знайти одну кохану людину на все життя. Незабаром у неї виникає ідея, для реалізації якої їй доведеться тісно потоваришувати з однокласником на ім'я Грекхем. Батько хлопця є відомим випускником Гарварда та успішним політиком, і щоб краще втертися у довіру до хлопця, Менді пропонує Грекхему зайнятися репетиторством. Вони починають проводити більше часу разом, і незабаром дівчина усвідомлює, що простого спілкування та спільного проведення часу їй вже явно мало. І знав би Грекхем, що потім, як це завжди буває, Менді почне тягати його по магазинах в надії знайти ту саму кофточку, точно б завантажив собі додаток Farca і не знав би проблем. Адже Farca – це новий український сервіс по підбору вигідних пропозицій, який дозволяє не витрачати ваш час та нерви при виборі одягу і взуття в класичних інтернет-магазинах. Все, що вам потрібно зробити, це просто завантажити додаток в Play Market або App Store, налаштувати зручні вбудовані фільтри під свої потреби, і сервіс підбере для вас найкращі та найвигідніші пропозиції серед більше як мільйону найменувань товарів. Farca завдяки розумному алгоритму збирає пропозиції багатьох магазинів в одному місці і відповідно економить ваш час та кошти. Тож переходьте за посиланням в описі і підбирайте одяг та взуття із задоволенням.
Хороша людина. Це нова канадо-американська драматична картина від режисера Зака Брафа з Флоренс П'ю та Морганом Фріменом у головних ролях. Дана картина розповість нам історію молодої дівчини на ім'я Елісон, чиє життя перед весіллям кардинально змінюється. Одного разу героїня потрапляє у ДТП, в якому гинуть сестра нареченого та її чоловік. І протягом року Елісон старається позбутися відчуття провини за допомогою знеболювальних засобів. З часом вона вже не може обійтися без ліків, і щоб позбутися залежності, дівчина вирушає на зустріч анонімних наркоманів та зустрічає там чоловіка, який за волею долі так і не став її тестем. Даний фільм досить прохолодно прийняла преса, але непогано оцінили глядачі, які вкотре відзначили видатний акторський талант британської актриси Флоренс П'ю. Смерть семи королів. Це британська історична драма від режисера Едварда Базальгета, заснована на популярній серії книг Бернарда Корнвелла «Саксонські хроніки». А також це повнометражне продовження телесеріалу «Останнє королівство». Дія фільму розгортається у середньовічній Англії. Знатний сакс Утрод Бібанбурзький був вихований норвезьким ярлом після того, як дани вбили його батька і старшого брата. Та через роки історія знову повторюється. Дан Ярктан вбиває прийомного батька Утрода і бере в заручниці його зведену сестру. Утрод присягається помститися за смерть своїх рідних і відвоювати свій рідний замок Бібанбург. Очевидно, що реліз картини – це насамперед свято для фанатів серіалу, а для решти це чергова можливість дати шанс оригінальному проєкту, який кінолюбителі називають недооціненим шедевром. Кислотник. Це трагікомічна сімейна драма, присвячена класичній темі труднощів у спілкуванні батьків та дітей з їх різноплановим ставленням до навколишнього світу. Головна героїня Меггі подолала довгий шлях, щоб провідати батька, який живе сам у глибині лісу. Він мешкає у пересувному будиночку разом зі своїм собакою та лише періодично спілкується з місцевою офіціанткою Грейс. Важко переживши кризу середнього віку та розрив шлюбу, бідолаха став дивно себе поводити. Він раптом вирішує, що має талант до написання електронної музики, а ще в ньому прокинулася віра в існування позаземних цивілізацій, яких тільки він бачить в нічному небі. Але після приїзду доньки у колись нерозлучних рідних людей є лише кілька днів, щоб знайти втрачене і постаратися знову зблизитися.
Репетитор. Американський гостросюжетний трилер із Гаредом Гедлундом у головній ролі. За сюжетом одного разу затребуваний репетитор на ім'я Ітан отримує привабливу робочу пропозицію. Йому потрібно буде навчати сина відомого мільярдера Джексона, який живе у віддаленому маєтку на набережній у Нью-Йорку. Незабаром після початку занять учень починає проявляти маніакальний інтерес до свого наставника і всього, що виходить за рамки їхніх робочих зустрічей. Герой одразу розуміє, що інтерес хлопця до його особистого життя нагадує класичну манію. Поступово майстерний маніпулятор починає виманювати у свого вчителя особисті секрети, а потім починає його шантажувати. Безмежність. Події цієї мелодрами відбуваються у 70-ті роки у Римі. Сімейство Боргетті переїжджає в нове помешкання, яке розташоване в найкращому районі міста, і на перший погляд у них у сім'ї все добре. Але насправді особисте життя подружжя вже давно не складається. Клара і Феліче більше не відчувають романтичних почуттів один до одного, але пара не може наважитися остаточно розірвати сімейні відносини, і причиною всьому троє спільних дітей. Старша донька, 13-річна Адріана, бачить, що напруга між батьками зростає з кожним днем все більше. Якось трапляється непередбачувана ситуація. Адріана відкидає власне ім'я та особистісне ставлення до себе. Вона починає доводити всім оточуючим, що насправді є хлопцем, і її завзятість в цьому призводить до того, що сімейна рівновага доходить до критичної межі. Інф'єсто. Це класичний іспанський детективний трилер, знятий у похмурій нуарній атмосфері. За сюжетом на тлі пандемії коронавірусу двоє поліцейських приїжджають у місто, щоб розслідувати раптове зникнення дитини. Перша інформація щодо розслідування недвозначно вказує на те, що ситуація з дитиною – це лише частина загальної похмурої картини. Далі, з кожною новою хвилиною перегляду фільму, ситуація буде ставати тільки більш напруженою. Творці стрічки вміло використовують пусті сцени в кадрі, щоб передати з їх допомогою певний моральний сумнів та невизначеність. Ці відчуття поступово наростають до моменту, поки всі таємниці зникнення не будуть розкриті повністю. І насправді саме це надає своєрідного і особливого відтінку даному трилеру. До чого тут кохання? Сюжет даного фільму побудований навколо дівчини, яка закінчує навчання у кіношколі. За віком вона вступає у важливу фазу свого життя, для неї саме настав час пошуку кохання та достойного хлопця. Вона починає користуватися додатком для знайомств, сподіваючись знайти ідеального чоловіка, і, як це часто буває, замість адекватного партнера вона зустрічає одних негідників.
Паралельно з цим її найкращий друг та за сумісництвом сусід, який є прихильником старовинних звичаїв, хоче пов'язати свою долю з незнайомкою, яку йому підберуть батьки в Індії. І тепер, після кількох років наполегливого навчання в медичному коледжі, він збирається їхати на оглядини в індійське місто Лахар. Дівчина ж з цікавості вирішує скласти компанію другу, і саме ця подорож може змінити все її життя. Банк Дейва. Це душевна біографічна комедія, яка мотивує на добрі вчинки і розкриває всі темні справи привілейованого класу. Дейв Фішвік, досить успішний торговець мікроавтобусами, без особливих втрат пережив період економічної кризи. А ось решті підприємців пощастило менше. Банки відмовляли їм у кредитах, і Дейв єдиний, хто давав їм необхідну позику. Але Дейву хотілося по-справжньому допомогти суспільству, тому він вирішує відкрити банк, який би взяв його ім'я. У комітеті фінансового регулювання над його заявкою просто посміялися, оскільки вже років 100 комітет не затверджував нових банків, щоб нікому не дозволити потрапити до елітного кола банкірів. І принести заявникові негативну звістку відправляють молодого юриста Х'ю, який, дивлячись у чесні очі Дейва, взагалі не знає, як це зробити. До зустрічі крізь час. Це щира та душевна фантастична мелодрама від творця відомої картини «Винні зірки». За сюжетом молода художниця Лора весь час присвячувала творчості. Особисте життя не складалося, тому її подруга Хлоя взяла справи в свої руки. Вона знайомить Лору зі своїм братом Харрісоном, який підробляє у музичному магазині. У них виникають відносини, і вони проводять весь свій вільний час разом, але несподівано Харрісон гине. Лора тяжко переживає цю втрату, і навіть через 4 роки вона ніяк не може оговтатись. Якось вона включає давно забуту касету, яку їй подарував Харрісон, і незрозумілим способом переміщується в минуле, в час, коли він ще був живий. Лору переповнює щастя, і вона хоче попередити коханого про небезпеку, але насправді все виявляється не так просто. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось цікаве і обов'язково напишете про це в коментарях. Також чекаю на ваші реакції та доповнення і, як завжди, буду вдячний за підтримку каналу підпискою та вподобайкою. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!